Усім привіт! З вами Алекс, ви на каналі Let's Play українською, і сьогодні ми продовжуємо їздити по Європі у забавці Euro Truck Simulator два. Минулого разу ми зупинилися в Мукачево, щоб подивитися на місто, глянути, що як, трішки перепочити. І ось буквально за якийсь час ми продовжуємо нашу подорож. Нагадую, що ми їдемо у Кишинів. Ну, давайте сідати у вантажівку, заводити двигун. Ну і будемо помаленьку їхати, прощатися з Україною на якийсь час. Ну, але що поробиш? Ми все ж побували в Україні, досягли своєї мети. Ось так, що можемо рушати далі. Так, нам направо взагалі-то, так? Так, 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 так. Проїжджай, проїжджай, проїжджай. Давай, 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 давай. Ох, скільки їх тут наїхало. Ще один. Та що ж вас тільки? Так, добре. Рушаємо. Поїхали, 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 поки нікого немає, то, знаєте, всяке буває. Фух. Ну що ж, бачимо, до Львова звідси двісті двадцять дев'ять кілометрів, якщо що. Ну, але це буде в майбутньому. Якщо, можливо, хтось не знає ще, що як і до чого, то я нагадаю, тому що кожного разу мені про це говорять, про це запитують, нібито, а що, додали Україну, чи що це взагалі таке? Е, так, додали Україну, але саме в модифікацію. Модифікація мається на увазі ProMods. Ми граємо у ProMods, це не у грі стандартній. Е, ось, е, також варто зазначити, що для того, щоб грати у дану модифікацію, вам обов'язково буде необхідно е, встановити, звичайно ж, так, перемкнемо трішки мапу, тому що незручно. Отже, обов'язково потрібно буде встановити ді ел сі Скандинавія і Gold East, без них дана модифікація не працює. Тому враховуйте це. Отже, на даний момент у модифікації ProMods існує два українських міста, це Мукачево і Ужгород. Ми якраз у них побували. Якщо, можливо, хтось вперше дивиться це відео, то можете подивитися у списку переглядів Euro Truck Simulator два. Ми три серії їхали. Так, схоже, знову у нас ця дорога. Тут головне, головне не гальмувати, а то це все погано завершиться. Як минулого разу ми тільки доїхали до того, поки було у нас е, можливість з'їхати. Так, їдемо сімдесят, я розумію, що це багато для такої дороги, але якщо ми загальмуємо, то ми звідси просто не вийдемо. Ну, дорога, я не розумію, чому вона саме така.
Так, паливо, паливо, паливо у нас є. Ми заправилися нещодавно, так що можемо їхати. Так, так, бая, бая якесь там незрозуміло що, Берегова пише. Отже, в майбутньому модифікації планується ще п'ятнадцять українських міст. Якщо хтось хоче дізнатися, які це міста, можете пошукати про це в мережі або зайти... Ой, знову ця дорога! Знову ця жахлива дорога. Зайти у спільноту В К каналу і там десь, не знаю, з тиждень тому я посилання скидував на карту, на мапу ем, міст, які будуть. Це будуть міста, в основному Західної України, до Києва. То Київ буде і там ще цілий ряд міст Західної України. Та дивіться, яка дорога жахлива. Просто неймовірно. Що це таке то тут робиться? Ми собі вантажівку знищимо, поки проїдемо. І не можна, головне, гальмувати, тому що якщо загальмуєш, то звідси не вийдеш. Це вже нам сказало ем, те, що у нас було минулого разу. Минуло, минула. Так, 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 так. Ми виїжджаємо, так? Схоже, ми виїжджаємо. Так, стоп, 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 стоп. Що у нас? Двигун заглох? Що таке? Давай, давай, давай. Е, тобто це вже в нас кінець України, ми виїжджаємо з України. Ех, ну що, попрощаємося з Україною. Що тут у нас? Нічого такого особливого нема. До речі, на дорогах черг також немає. Що тут у нас? Нікого навіть немає, ніхто не перевіряє наші документи, ми просто їдемо і усе. І куди ми будемо в'їжджати? Так, ми заїжджаємо в Румунію. Ось у нас румунський кордон. Е, цікаво, що на румунському кордоні у нас і е, якась колія. Просто по кордоні йде, між кордоном України і Румунії. Не знаю дійсно, чи воно так і є. Чи дійсно е, між кордонами, якщо проїжджати українсько-румунський... Це румунський, правильно? Румунський, здається, так. Молдова подалі. Тому що е, молдовські, румунські прапори, наскільки пам'ятаю, вони дуже, дуже подібні. Так, тут у нас також нібито нікого немає. Ніхто нас не зупиняє. Ну, хіба що ось так, так званий лежачий поліцейський, який трішки нас пригальмував. І все, можемо їхати далі. Так, тут у нас швидкісні режими забиті <laughs> і не видно їх. Так, і що? Тут також у нас така ж жахлива дорога? Я думав, що це особливість України, українських доріг. Схоже, що ні. Схоже, що нам прийдеться ще далі їхати по цих незрозумілих дорогах. Це, це жахливо.
Звичайно, цікаво би було, якби ще дійсно вантажівка знищувалася від цього. Ну, я сумніваюся, що це так. Хоча, хто його знає. Можливо, помаленьку ми будемо її та й знищувати, і потім прийдеться витрачатися на ремонт, тому що дивіться, що робиться. Також бачимо, що нікого немає, ніхто не їде. Ми їдемо самі, тільки по цій дорозі. Так, нарешті ми подолали це все. І... Так, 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 що у нас тут? Не знаю, як правильно буде вимовляти якісь там е, міста румунські чи там молдовські, які у нас будуть, е, оскільки ми будемо заїжджати сюди. Тому я, напевно, їх просто і не буду вимовляти. Ми їдемо в Кишинів, і це все зрозуміло, а далі це вже таке. Знаки чомусь стоять просто посеред дороги. Ну, можливо, якби не було у нас снігу, то виявилося, що вони би не повністю посеред дороги були, а ось саме так, як ми зараз їдемо, це саме так і виглядає. Я думаю, ми зараз під'їдемо на якусь стояночку, чи що, треба поглянути, до речі, мапу, а то я так знову довіряюся тільки джі пі ес-у, а джі пі ес буває такий, ну, самі знаєте, вже неодноразово переконувалися в цьому, що він кудись нас веде, не туди, куди нам хотіло. Е, до речі, всього дев'ята година вечора, але щось у нас повністю-повністю темнота. Нічогісінько не видно, це по-перше. І по-друге, по-друге, немає автомобілів. Ну, темноту можна ще зрозуміти, тому що це ж нібито ніч, е, нібито зима, ну майже ніч. Ось, але те, що нема нікого, ми назустріч нікого не бачимо, вже скільки проїхали, і абсолютно-абсолютно тишина. І зазвичай, як буває, якщо ти це згадуєш, то ось хтось, хтось та й приїде. В принципі, ми це і побачили. Попереду бачимо якісь у нас будиночки, напевно, все ж їдемо в якесь місто, не знаю точно, куди нас приведе ця дорога. Треба обов'язково поглянути на мапу зараз. Тільки десь знайдемо місцину, де могли би загальмувати, щоб нікому не заважати. Так, ось, ось починається вже трішки рух, під'їжджаємо до якогось населеного пункту, і тут уже, я думаю, що це населений пункт. Чи це просто? Схоже, що це просто готель якийсь. Це такий величезний готель? Е, ні, це у нас стояночка, це у нас заправочка. Е, готель ось бачимо попереду. Чи це просто місто? Не знаю, що це таке. Е, чу... Не буду я читати це, тому що це дійсно буде жахливо звучати. Вітає... Ну, ну, ви почитали, що я, я не знаю, що, що нас вітає.
Так, нам направо, ми не заїжджаємо, схоже, в це місто, ми заїжджаємо кудись далі. Тут також у нас нерозчищена дорога, також е, досить велика ожеледиця і якось не дуже безпечно їздити, тому ми, звичайно ж, поспішати сильно не будемо, ну, але все ж. Їдемо та їдемо. У нас ще, до речі, час нібито є, давайте поглянемо, що там у нас. До речі, три години до відпочинку залишилося і сімнадцять годин ще до того, поки ми зможемо доставляти цей вантаж без будь-яких там штрафів і так далі. Справа у нас, до речі, якісь гори. Не знаю, що за гори. Так. Тут також нікого немає на дорозі, ми також їдемо самі самітньо. Не знаю, можливо, до е, цих доріг ще ніхто не дістався. Але цікаво їхати з таким е, навколишнім середовищем, чи що. Дивіться, як це досить цікаво. Хоча ми могли би, напевно, і розігнатися. З іншої сторони, невідомо, що нас чекає попереду, враховуючи дороги, які тут відбуваються. Ну нічого, приємно, приємно все ж їхати. Ой-ой-ой, дивіться, який крутий поворот був. Можна було заїхати незрозуміло куди. Якщо би ми дійсно розігналися, як нам і говорять. Як нам говорить наше обмеження швидкості. Ось черговий небезпечний поворот. І попереду бачимо у нас черговий населений пункт, і, в принципі, ми до нього, надіюсь, зараз все ж зможемо дістатися, заїхати, там зупинитися, подивитися трішки на мапу. Ого-го, сто десять я розігнався, це я не газуючи. Ну, тому що просто ми спускалися з гір, як зазвичай тут буває, якісь періодично перевали, ще щось. Можемо так, до речі, економити пальне. За пальне то також ми платимо. Так, що тут у нас? Що це таке? Це у нас якась церква. Так, так, так.
Не буду я читати цих міст, я думаю, якщо хтось знає, то буде і так озвучувати. Можливо, в коментарях, можливо, ще десь. Нам наліво тут. Знову знак ось просто посеред дороги. Я не знаю, чому вони поставили посеред дороги знаки. Якось дивно, звичайно, це. Так, о, ось так. Ось доїздилися з тими знаками. Якось дивно, дуже-дуже дивно, чому вони стоять просто посеред дороги. Я розумію, що тут нібито розділова смуга мала би бути, але дорога то вузька дуже. Плюс на повороті, плюс якщо у нас ось така вантажівка, як у нас, довга, вона в будь-якому випадку десь зачепиться і це все погано завершиться. Раніше я такого не бачив, щоб у нас стояли просто посеред цього всього, посеред дороги, ще десь. Знову немає ніякого населеного пункту, у нас просто роздоріжжя, дуже-дуже багато роздоріжжя цих. По прямій, до речі, тут дуже-дуже легко як їхати. Ну, враховуючи, що трафіку то немає, дивно, що абсолютно нікого немає. Можемо навіть трішки все ж підгазувати, я надіюсь, там не буде нічого. Оу-оу-оу! Не буде. Ось, ось вам і підгазувати, так? Знову стоїть знак посеред дороги. Та що ж це таке? Що, що у них такі з'їзди то? Нас постійно ось, нібито їдемо по прямій. Я говорив, що німецькі ці з'їзди погані були, що вони мені не подобалися. Схоже, румунські ще покруче будуть. Тому що там хоч ви нікуди не в'їдете, ви просто можете заїхати не туди, де потрібно. А тут просто періодично заїжджаєте у ці всі знаки. Знову ми спускаємося з гірки, знову економимо пальне. Ну, тому що під гірку аж до сотні ми змогли розігнатися без проблем чомусь. Я ніяк не буду зупинятися дивуванню тому, що у нас дороги повністю пусті.
Я ще ніде такого не зустрічав, так я забувся передачу, що я виключив на нейтральну, коли спускався. Я знаю, що так роблять водії насправді, ну, а, але наскільки це ефективно, ну, це вже кожного своє бачення. Ось постійно у нас це підйом, то спуск. І цікаво те, що лише по протилежній е, стороні у нас заправки. Тобто ми навіть не можемо ніде зупинитися, щоб кудись е, заїхати, відпочити, чи просто, от як я планував, поглянути мапу. Схоже, що мапу я дивитися не буду, так буду їхати, їхати. Не хочеться зупинятися посеред дороги. Всяке може бути, може все ж хтось і виїде тут. Зазвичай тоді, коли ви щось не очікуєте, то воно якраз і з'являється. Так, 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 так. Знову. Що, що ж це таке? Що вони тут стоять, ці розділові смуги? І дуже-дуже вузько так стоять. Тобто тут дорога сама по собі дуже-дуже вузька, і вони ще й розставили їх. Хоча цей водій їде собі спокійно, так, але у нас е, вантажівка то трішки ширше, чим легковий автомобіль. Досить-досить тут якось незручно їхати, звичайно ж. Хоча у нас навкруги гори, просто скрізь, скрізь. Періодично якісь будиночки з'являються, не знаю, хто там в них живе, чи взагалі хтось не живе. Ну, цікаві дороги, так? Воу-воу-воу! <laughs> Особливо з цим, що ми тільки що побачили. Невже так і зазвичай там стоїть ось таке, така розділова смуга? Фізична розділова смуга. Я думаю, що її збити все ж можна, але я не буду ризикувати. Так, нам вже трішки хочеться й спати. Так, черговий спуск. Давайте ще трішки поекономимо пальне. Я думаю, тут можна і, і дальнє світло включити, все одно нікого немає. Вдалечині ми нічого не бачимо, що робиться. Ось я на нейтральній передачі їду дев'яносто п'ять. Ну це й зрозуміло, що нікого тут немає, тому що чого би тут бути комусь. Нічого тут нема.
Так, невже, невже там щось є, та якась заправочка нарешті з цієї сторони? Ні, ні, також немає. А чому вони тільки з однієї сторони? Я щось ніяк не можу збагнути. У нас тільки ось з лівої сторони у нас є. З правої, скільки ми їдемо, ні разу не було. Я розумію, що можна туди заїхати, але в мене немає бажання розвертатися. Все ж, вантажівка у нас велика. Так, заїжджаємо в якийсь черговий населений пункт. Тут треба знову акуратно, тому що у них тут знову ось такі незрозумілі роздоріжжя. Так, і, і куди нам тут їхати? От сюди, так? Тому що знак стоїть посеред дороги. Ну, але це, напевно, гальмує гонщиків, які бувають, знаєте, там розженеться кудись і думаю, що все можна. А тут, виявиться, стоїть знак посеред дороги. Так, давайте ми проїхали цей е, поворот черговий, включимо все ж дальнє світло. До речі, я тільки замітив, що за нами хтось їде, якийсь легковий автомобіль. Можливо, він якраз з повороту заїхав, хоча я не бачив нікого. Ну, дороги просто прекрасні, так? Ну, не самі дороги мається на увазі, ви розумієте, про що я. Шкода, звичайно, що ми їдемо вночі, а не вдень. Ну, повертатися, можливо, десь будемо тут поблизу і зможемо подивитися, і, і як це вдень виглядає. Хоча карта ще на південь трішки е, розвинута, так що думаю, що, можливо, ми і іншу якусь дорогу виберемо, а можливо, до цього часу з'являться ще якісь міста України. Не буде, звичайно, південних міст, тобто ми їдемо зараз в Молдову, і там Одеси і так далі їх не буде. Тому що, як я читав на офіційному форумі розробників модифікації, вони називають цей проект, от саме України, Західна, Західна Україна, що якось так. Ну, але Київ буде, хоча, незважаючи на те, що він до заходу України не відноситься, але все ж. Так, знову черговий у нас е, поворот, ми їдемо по прямій. Так, знову ми сюди проїжджаємо, незрозуміло як. Ну, з іншої сторони, мені не подобається, що всі ці повороти одинакові. Можна би було якісь розв'язочки зробити поцікавіші, як це е, є, наприклад, от в нових містах, е, ну, які додає саме ця модифікація е, там, в Європі самій. Так, наші очі злипаються. Нам потрібно вже десь шукати, де б ми змогли е, трішки зупинитися. Напевно, прийдеться все ж наліво з'їжджати, так? Ось у нас чергова заправка. Так, давайте я все ж трішки пригальмую. Тут зупинюся.
Так, і подивлюся на мапу. Так, отже, що нам говорить мапа? Нам говорить мапа, що дивіться, у нас дійсно пряма, повністю пряма, ми по ній їдемо. І, в принципі, вже недалеко е, нам і до Кишинева. Уже ось е, буквально трішки-трішки і буде м, у нас кордон е, румунсько-молдовський. Ми можемо, напевно, до, все ж до кордону, можливо, дотягнемо. Давайте спробуємо дотягнути все ж до кордону. Я надію, що нам це вдасться зробити. Так, ну що ж, давайте виїжджати звідси. Тут ми стали так під знаком. Надію, що ми його не зачепимо. Черговий знак. Буквально, буквально трішки залишилося до кордону. І думаю, там на кордоні ми якраз і відпочинемо. Так, поглянемо взагалі, що там у нас робиться із часом. двадцять дев'ять хвилин, до речі, ми ще можемо не засинати. Після цього нас будуть штрафувати, звичайно. двадцять вісім, двадцять сім. Кожну секунду <laughs> у нас реальний час. Ну, але я хочу вже дістатися хоча б до кордону. Там е, після кордону буде ще якесь місто, ми в нього майже заїдемо. Ну, але все ж до кордону, до кордону. Давайте. Так, трішки я щось розігнався. Так, тут у нас чергові якісь е, багатоповерхівки. Але е, це не місто. Ну, як мінімум, можливо, зараз. Я думаю, що в майбутньому це зміниться. Черговий знак посеред дороги. Ну, чи навіть це не знак, це показчик е, направлення міста. Якось так. Як там правильно називається, я не дуже в курсі. Так, наші очі злипаються, я це знаю, нам залишилося буквально трішки, напевно, і ми вже будемо засинати. Але, в принципі, і по дорозі нам нібито ще зовсім трішки, і десь повинен бути уже кордон. Тим часом якось трішки посвітлішало, правда? Можливо, це через те, що немає у нас ніяких гір уже. Так, тут у нас ожеледиця, тут треба акуратненько. Ох, схоже, що тут дорога ще й погана. Ой-ой-ой. Що це таке? Це ще й світлофор тут? Ох-ох-ох-ох-ох. Так ми тут загальмуємо, то потім не виїдемо. Ще штраф заплатимо. Поглянемо на мапу, що там нам говорить. Ох, ще трішки далеченько. Ще трішки є.
Ну перемикайся, перемикайся, чи ти будеш чекати, поки ці проїде? Ох, там хтось, дивіться, хтось тягне щось серйозне. А чому він е, стоїть? Нам же ж також червоне. Давайте трішки назад, можливо, з'їдемо. Ні, ну червоне, червоне. Так, все, здається, нам поставили зелене, тепер ми можемо їхати. Тут у них нібито ремонт дороги, я не знаю, що вони тут роблять, труби якісь ложать, можливо, до цієї домівки, але вирішили просто дорогу перекрити. Ну, це якось не дуже комфортно, те, що вони тут зробили, ну, що поробиш. Так, давайте, давайте, давайте. Тут під горку, жахлива дорога, ожеледиця, і ми ще й починаємо тільки рушати, це просто катастрофа якась. Я думав, що найгірші дороги були в Україні, але, схоже, в Румунії, як бачите, далеко не кращі. Вони десь такої самої якості. Ну, в принципі, ось ці частинки якісь. Ну, це про- просто було якесь випробування, тому що от, на низині, можна сказати, треба було пригальмувати, а з двох сторін у нас нібито е, спуск, підйом. Так, знову, знову, знову ця дорога жахлива. Ух. Ух-ух-ух. І просто в населеному пункті. Просто ох-ох-ох-ох-ох, давайте гальмувати, гальмувати. Тут дуже важко було загальмувати, звичайно, тому що ожеледиться, порушення вимог. Так, нас уже штрафують, і ми, здається, дісталися нарешті кордону. Ми дісталися кордону. Хотілося б тут зупинитися. Так, е, ось тут чи що просто? Вони що, не розраховують на великі вантажівки? Так, ми не тут можемо зупинитися. А де? Давайте поглянемо в загальному. Чи паркування після? Ну, якось незрозуміло. Ну добре, в принципі, ми тут все ж залишимося, тут переночуємо, запитаємо в людей, де нам можна буде зупинитися, відпочити, поставити свою вантажівку і продовжимо уже свій маршрут наступного разу. Наступного разу ми вже в'їдемо в Молдову і завершимо свій маршрут. Ну а на цьому все. Ми продовжимо наступного разу. З вами був Алекс, ви були на каналі Let's Play українською і до нових зустрічей.